Це найважливіше. двадцять, тридцять, хай тисяча буде, якщо з них польза буде.
А ми вже платимо гроші за що? За чотириста п'ятдесят.
Ні, так ви ж, чим їх менше, тим важче до них достукатися.
Надо менше, щоб вони більше робили, трудилися за гроші.
Ви не достукаєтесь до них.
Нам потрібно ефективно, нам потрібна ефективна робота.
Так не ходять щас же. Правильно, ми за это.
Щоб, щоб у людей були гроші, щоб, щоб молоді люди мали роботу, щоб на селі, щоб на селі працювали, отримували прибуток.
А, правильно, ми за это. Да, правильно.
Нам потрібно, щоб військові нормально, це було престижно, щоб у них робота була. Це повинно робити. У нас нічого не було зроблено. Зараз все зруйновано. Ми питаємось зараз, дуже короткий час, все е, зробити так, щоб ні в якому разі не розвалити країну. Тому що депутат, депутати в першу чергу почали, почали, почали тут.
Вони повинні відповідати.
Одні кричать фашисти, інші кричать, інші кричать е, е, російську, українську і так далі.
Ні. Бандери, як говорять, нам все одно яка мова.
Нема значення. Стовідсотково.
Віталій Володимирович.
Ну нам не треба скільки депутатів, коротше говоря, не чотириста п'ятдесят, ну хоча б триста, хоча двісті п'ятдесят.
Да це не, це не нагальна проблема.
Віталій Володимирович.
Щоб вони хоч дітям за те, що роблять, а вони ж не проти, а вони ж не працюють.
Для економіки, да? Для економіки, для бюджету.
Скільки вас приходить на, на Верховну Раду? Дивися, триста, менше триста.
Та не кількість, не кількість важлива.
Та менше. Ну вони нічого не
Віталій Володимирович.
Якість, якість.
роблять, вони нічого ж не роблять, а якості нема ніякої.
Віталій Володимирович, я перепрошую, прилетів спеціально з Греції від української громади, сам корінний львів'янин.
Нема ніякої якості.
Поясніть людям.
Я Самінгалі.
Γεια σου μεγάλε, καλά είσαι, my respect.
Да.
І χαιρετίσματα από τους όλους.
Параболікала.
Ви гордість української нації, але люди, от я буду збирати людей, львів'ян з, з, з різних областей. Питаються, що до сих пір робить пан Рибак. Тут. Недавно при вас зараз була тут дискусія з людиною, він просто неправильно чи повів ту дискусію. Що ви робите, що ніхто не штурмує? Ви розумієте, що люди не розуміють. Рибак, ви пам'ятаєте то голосування, яке ви самі сказали, якби не він не зробив то голосування, не постріляли би людей. Що він там робить? Чечетов клоун.
Олійник ще один.
Що робить предатель Олійник, який кричав?
Та не можна, не можна з ним нічого зробити. Не можна.
Від...
А почему?
Дайте відповідь людям, бо людям не повірять, що я вас перед собою бачу.
Даю відповідь, даю відповідь. Якщо,
І скільки то буде продовжувати?
Бондаренко.
якщо, слухай, слухай,
Ну дайте ответить.
якщо ми не повинні робити прецедент, а, ті же Рибак, ті же Чечетов і так далі.
Олійник.
Є люди, які проголосували за них, і це є легітимний орган. Вибачте, будь ласка, є, є одні, є, є інші. Це легітимний орган.
Та розуміють, чому не відповів за свій поступок останнє голосування, коли почався вся та біда, коли повбивали людей.
Якщо... Послухай, послухай, послухай. Ключове, ключову відповідь їм повинні дасти люди. Люстрація. Зараз ми будемо робити все. У нас двадцять п'ятого травня президентські вибори. Після виборів дострокові вибори Верховної Ради.
Верховна Рада повинна бути змінена. Яким чином? Тільки демократичним чином. Кожен з вас прийде і дасть голос тому той людині, якої вона довіряє.
Ми прийдемо, ви будете, а де ті чорти потікають?
Тільки...
Та вони повивозять майно України.
Все.
Ви ж заявляєте, бюджет пустий. Подивіться, що тут твориться.
Да.
Та я за кордоном дев'ятнадцять років, та я таких лексусів з таким фаршем не бачив в житті. Тих машин, що в Януковича.
Правильно.
Ви розумієте, народ не розуміє того. Та позабирайте, продайте то.
А депутат.
І от вам бюджет, от вам кошти. Конфіскуйте то, що ж нажито нечесним методом.
Тихо, ти кричиш дуже сильно. Я зараз зараз підійду.
Розумієте, перед тим я особисто стою з людьми, хай підтвердять, чи я брешу.
Правильно, правильно.
Говорить Турчинов, що будуть працювати п'ятнадцять хвилин перерви, тоді починають тікати депутати, ми їх ловимо, з того все почалося. І тоді вже Майдан прийшов, закрили тут браму, вони тікали, вони не хочуть працювати.
І вони нічого не хочуть працювати.
Їхні пенсії, їхні зарплати, вони що там, замучилися?
Вони просто не виконують свої обов'язки.
Ну вам не дивуюся, все життя в спорті, гордість української нації, а ті дятли що там роблять?
Все правильно.
Слухай, я тобі хочу одну річ сказати. Нам потрібно вибудувати таку систему, яка ефективно працювала. Тому що на двадцять років робили все для того, щоб система
А з ними можна працювати?
Вот именно, вам есть с кем работать там вообще?
була корупційна. І на сьогоднішній, на сьогоднішній день це легітимний
У нас
У нас є система.
орган влади. Ми повинні, ми, ми повинні змінити всі речі.
А правова відповідь, пане Віталій, а Рибак правова відповідь, якби не він тоді, вручну
Зараз
Все було би
що
проголосували, не
нормально.
потрібно?
стріляли би людей.
Добре, що потрібно?
До відповіді Рибака, до відповіді е, комуніста
І
А як це
цього.
що? І що?
зробити? А як це
Які, які,
Того!
зробити?
Людям хай вийде, чому вони не виходять?
Да-да. Як це зробити? Це неможливо.
слухай, слухай, яка від, яка?
Зайти в Верховну Раду.
Ти хочеш, щоб закон...
Симо, ви, ви розумієте, знову буде то саме.
Закон, закон, закон повинен бути.
Ви думаєте, Симоненко не збирає,
Перше, яка від...
А чого
вам віддасть голоси?
Блядь, ти чуєш мене чи ні?
комуністи не голосують?
Чую вас.
А, що ти кажеш? Що, яка відповідь повинна бути? Що вони повинні сказати? Які, яка відповідь? Пос...
Правова відповідь Рибака як злочинця, люди загинули, та як?
А Симоненко?
Почекай. Це е, юридично неможливо довести те, що він вбивав людей.
Партія не голосує.
Якщо ми кажемо про верховенство права.
Я зрозумів, дякую вам.
Ти, ні, ти, ти розумієш це?
Я розумію, я хотів, щоб люди то почули від вас.
І люди...
А Симоненко, який не голосує вообще ніде.
Тому що, тому що ми його до закону не можемо притягнути.
Можете ви, пан
Партія.
Не
Віталій,
Яким чином?
можна його притягнути.
все можете.
Таке питання, а може притягнути?
Як ми можемо Чечетова взяти і сказати, що люди кажуть, вибачте, будь
Його не можна притягнути.
Голосуванням.
ласка, але вони, вони мають, вони мають відношення до цього.
От я думаю, що народ би вас підтримав, якби ви того Рибака показово наказали.
А Симоненко?
Та не можна це
Симоненко,
Вообще не
зробити.
знов на Чечетова, який обробляє людей, а зараз він почув движення з Росії, і він знову вони пер'я розпустили, ви розумієте?
голосує. А Симоненко не голосує ні на які права.
Це точно.
Людей хочуть в Крим відправити, от здорових мужиків автомати, вийдіть воюйте, а ми тут будемо дерибанити.
Обезоружить Майдан, что ли?
Так вони хочуть його цей Майдан вообще злити.
Чому люди? І вам буде шалена підтримка.
Усіх туди Майдан голими руками взять.
Перший Рибак, що він там робить?
Їм подібні, Чечетови, Германи, та вони повтікають, вони повтікають, поки хтось з вас стане президентом.
Задайте запитання нормально.
Їм потрібно дати, вони як депутати не можуть нести відповідальність, розумієш? Юридичну відповідальність, що його взяти і в в'язницю кинути, не можна цього робити. Тому що це проти закону, якщо ми говоримо про закон. Ми розуміємо все бажання, але впевнений в тому, що ті, хто давав накази Захарченка, його зами, це питання актуальне. Чому до сьогоднішнього дня вони
Нікого не...
Так вони середня ланка тільки.
не сидять в тюрмі? Це перше.
Так вони середня ланка.
То чому ніхто не затриманий?
Ну, середня, ну можна доказати.
Друге, скільки часу? Чому дали Януковичу виїхати з країни? Третє.
Да.
Багато питань.
Питання Авакова.
Багато, багато питань.
Звісно, цих питань нема куди вертатись.
Вб- Вбивають патріотів України.
Нам, ми потрібно.
Повілля діє, влада бездіє.
Рішення по Білому прийняли від...
Моментально.
мигом, понімаєте?
Да.
А тут вони проводять...
Як їх випустили з мільйонами українського народу, і де ж тоді той буде бюджет?
Е, е,
Ставицького скільки это денег.
І тому на це питання потрібно дати відповідь. Тому що є люди в Верховній Раді, які, чи в міністерствах, які давали такі злочинні накази. Ми можемо говорити, що система в цей час не працювала, і щось інше від маски. Але одну річ хочу сказати, якщо не буде конкретних, і в цьому ви праві, тому що кожен з вас втомився чекати, коли будуть зміни. Зміни пройшли, владу змінили, Януковича нема.
Коли?
Чому ніхто на відповіді не, не, не несе?
Не дав відповідь.
Це, це ключове, це ключове,
Це саме головне
Треба
Далі дерибанять
питання.
керівника.
власть.
це ключове питання. І завтра, що я можу пообіцяти? Сьогодні вночі я буду шукати цього е, Авакова, для того, щоб він завтра вийшов до Верховної Ради, зробив відповідь, чому ніхто не затриманий.
Він назвав Майдан злочинцями.
Чому?
Як він же сам робив?
Він в прямому ефірі назвав всіх злочинцями. А якщо ні, то каски у нас з собою.
Всі, що стоять на Майдані, всі злочинці, сказав.
Ні, ну почему не работаете?
Пане Віталій,
Він назвав Майдан злочинцем.
Віталій, це так.
Як це так?
пане Віталій, останнє до вас прохання, якщо станете, дай Бог, президентом.
Народ збуджений. Він має надію.
А ви теж були на Майдані,
Він має
Зверніть увагу на всіх
значить і ви злочинець, Віталій.
надію.
українців за кордоном і на роботу почти усіх посольств і консульств, особливо в Греції.
Не кидайте народ, бо народ був за вас, а тепер ви за народ.
Страшні побори з людей, люба справочка тридцять євро.
То є так.
Хочеш вже, за сімдесят будеш мати вже. Куди ті гроші йдуть? Ми, ми бойкотували наше посольство, нам сказали, що Міністерство іноземних справ сюди. Тобто шалені гроші йдуть за кордону, допомога всієї імміграції. Ви не розумієте, люди останні віддають. Я їхав, мені люди плакали, гроші давали, я сам шукав загиблих жінок. Прийшов тут в прес-центр Майдану, мені ні одного телефону не дали, кому віддати? Людям поклявся, в руки дам. Я знайшов Дідича, я знайшов Панькова, я знайшов багатьох, Коломийщина, Франківськ, де я тільки не був. Знайшов, люди показали. Тут не дають інформації, люди хочуть допомогти. Нема кому. Я приїхав в прес-центр, не дали мені ні одного зв'язкового телефону. До кого я не звертався?
Нема до кого звернутися, просто
Щоб ви зрозуміли.
Треба щось, на... щоб на
елементарно.
Шалені гроші з-за кордону пропадають.
Майдані був керу... керуючий.
Шалені гроші.
Не, ну по поводу, если надо найти Кличка, то его там постоянно на Майдане нарисовать. Так что давайте, это не проблема, если честно, правильно?
Да.
Вот, так что давайте не будем. Он имел бы волшебную палочку, он бы вот так нахуй сделал и того, и того, правильно? Ну.
Просто прохання при нагоді, що я вас бачу перед собою, то не обов'язково я вибачаю, що я забираю увагу других людей. Може, є важливіші питання.
Хлопці,
шістнадцятого числа можна притягнути до відповідальності за те, що вони порушили закон, приймаючи закон.
знаю, е, не можу, не можу в один час це зробити. Я роблю зараз багато, зустрічався з президентом Франції. Нам потрібно гарантії і потрібна підтримка інших держав, фінансова підтримка.
Увага, послухаємо!
Нам це важливо. Нам потрібна політична підтримка, нам потрібна підтримка військова. Нам багато підтримки. Я е, був е, зараз е, в Лондоні прем'єр-міністром, во Франції зустрічався. Я об'їжджаю, всі використовую контакти, щоб нам, нас зараз підтримали. Всі санкції, які проводять проти Росії, це також персональні контакти. Це дуже важливо зараз працювати.
Що Запад каже?
Розумі...
Ну не вихід з ситуації, так як тут кричать, бери автомат і йди в
Розумію, що
Запад що каже?
Крим воювати, ти такий сміливий.
Але ще важливіше робити те, що ми робимо.
Ну що сміливіші?
Що каже Франція, Англія? Що каже Запад?
Ідіотів нема, в кого стріляти?
Насчет фізичної підтримки, що він каже? Запад що каже? Ша, насчет фізичної підтримки Запад що каже? Я чув таке, Америка каже.
Запад каже санкції, Запад каже економічна підтримка, Запад каже... Е...
Они ничего не будут делать,
Хвилинку.
А нічого ж не роблять
ничего.
Ви
вони поки що.
Але, але Запад
прослідкували, де вісім
Секунду.
каже одну, одну, одну річ.
мільярдів для армії, де ті гроші зараз?
Стрілять.
Ви можете прослідкувати?
Як хтось хто думає, що ми вас будемо захищати, ви повинні самі себе захищати. Ми вам можемо тільки, тільки допомогти.
Ми готові себе захищати.
Ми готові, але в нас буде, нехай буде лідер, а його як такого немає. На даний момент лідера немає.
Нам нема за ким іти. Ми не довіряємо.
Надо, треба зробити, із народу треба зробити повністю здорове підрозділення, тобто організацію. Надо, должен, повинен бути лідер. Де він?
Всередині Майдану взагалі ніхто, ніхто не займався тим, що...
Де він лідер той? Нема.
Лідера повинні люди вибирати, а не показувати пальцем, хто це.
Зараз ми виконуємо роль мавпу зоопарку.
Не їде, їх не, не, не поїхала спочатку.
Нас ходять, фотографують, ми бездіємо.
Хто здав Крим? Пане, хто Крим здав?
Люди, можна я задам запитання Віталію Володимировичу від вас усіх? Скажіть, будь ласка, Віталій Володимирович, єдине запитання від людей.
Давайте.
Єдине. Зараз Верховна Рада приймає закони по Ж К Х і по е, цим цінам, які будуть у нас на газ, на п'ятдесят відсотків повишають ціни. То скажіть мені, це, це нормально чи не, чи не нормально?
Нормально, нормально.
Не нормально?
Вихода нема.
А чого виходу немає, якщо дивіться, по сорок два
Виходу А який вихід?
А Росія скільки бере?
кілограми золота знаходять, мільйони євро.
Надо Рос...
Воно, воно розпилене на всіх, це нема
Так.
Батони,
нічого.
Це нема нічого.
куди воно все це ділося? Куди? Хай людям дадуть туди, і все буде нормально.
На армію по п'ять гривень збирають, а маєтки до цього армію просравши.
Чого він утік від мого питання?
Понакупляли, понабудували.
Де лідер?
Ну. Пішли.